Звук Атлантик – це 75 років історії, яка формувала культуру, ламала стереотипи і відкривала нові голоси. Саме Atlantic Records першими відкрили світові Led Zeppelin, ABBA, Роберту Флек, Стіві Нікс, Бруно Марс і багатьох інших. Лейбл заснував Ахмет Ертегюн, син турецького дипломата, меломан, який у 1947 році вирішив записувати музику, яку любив, а не ту, яку диктував ринок. І в нього вийшло. Атлантик став лейблом, що вплинув на розвиток соулу, R&B, джазу, року, попу і навіть хіп-хопу. Атлантик був першим лейблом, який інвестував у справжнє авторство, дозволяв експериментувати в студії і зберігав свободу музикантам. Тут понад 300 унікальних фото з архівів Atlantic Records, багато з яких публікуються вперше. Студійні замальовки, закулісся, моменти, коли музика народжується. Цей артбук створювали 4 роки разом із найвідомішими музичними журналістами і фотографами. А вступ до нього написав Бруно Марс, який називає Атлантік лейблом, що змінив те, як ми слухаємо музику.